Ай. Ай-яй, ай-яй-яй, ай-яй, да, ви тут взялися, народ. Ну що ви такі? Ще й ззаді хтось навалив в спину, боже. О, здоров. Я тебе замітив. О! Та як так появилося переді мною? Та тихо, тихо, тихо. Це якась замануха. Треба йти все-таки на... наліво. Добре, пішла. Я просто не хочу тратити цю дорогоцінну зброю, тому що ця пушка... О. А! Добре, хочу. Попугайчик є! О, Арчі! Арчі розвалює. Давай, Арчі. А попугая... Той! Арчі розвалив гелікоптер! Розвалив гелікоптер! Боже ти мій попугай, який здоровий! Пішла. Ви бачили, попугай розвалив гелікоптер. Попугай з бомбою розвалив гелікоптер. Просто красень. На нафіг. Нема зброї проти цього. Проти... Коротше, проти цього лому нема прийому ніякого. О, диви. Чорти з пекла прийшла.